І всім привіт! І ви на каналі Ілля dog. І сьогодні я знімаю, як я буду будувати паску, всякі такі приколюшки. Ну і вітаю вас з Пасхою, бо це відео якраз вийде в день Пасхи. Бо деякі будуть святкували вчора, а деякі сьогодні святкувати будуть. От я раночком проснувся і знімаю сразу для вас відео, для того, щоб ви подивились на Пасху, були раді, що я відео випустив. Від першої особи давайте. Ну, як бачите, я в креативі. Значить, я буду будувати. Це в мене новий світ. Мені здається, я чуть прихворів, бо в мене горло хрипле, хрипле. Ну, давайте якось шукати, де будемо будувати Пасху. Там яйця. Скоро вже буде Пасха. Ой. <clears throat> Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яска. От мені здається, десь тут можна буде зробити равнину. Десь тут можна зробити равнину так, по-быстренькому. Постараюсь. Ну, давайте я быстро сейчас виключу. І я поставив, по-моєму, при вас чи не при вас, щоб був завжди день. Тому що креатив там треба строїть, щоб не мішав. Ночь там. Давайте я поки поставлю на паузу для вас і быстренько построю. Так, все работает. Да, все работает. Ну, <clears throat> давайте далі будувати. Я вже всі блоки для себе взяв. От дивіться, до речі, як я розрівняв. Ну, чуть-чуть тут достроїв. Ну, для того, щоб можна було ще яйця розмістити. Ну, як же Пасха без яєць? Такого не буває на світі. Скажіть, що не буває такого. От і я так думаю. Так. Треба порахувати, скільки блоків. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. Значить, 7. 7 надо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це поки так, щоб не мішало, я видалив. Ой, мені музичка так подобається. Постійно в Майнкрафті. Раз і два. Так, і ще раз сім. Як там? Через косу. Один, два, три, чотири і п'ять, шість, сім. І от так от. Да, тільки що мені здається, тут неровно. Так, стою и погнали. Что-то я неровно. Погнали. Ну, короче, мне кажется, что что-то неровно. Ща взлечу и увижу. Не, все ровно. Теперь можно строить. Дальше. Так, так. И так. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Так. Все. Теперь еще раз так, только соединение. И уже можно строить вверх. Вот дивіться, яка гарна пасочка у нас вийде. Ну, давайте щось порозказую. Давайте ще раз розкажу про мій Viber канал. Переходьте до нього. Там я випускаю швидше відео, чим тут. От даже на прикладі цього відео. Я це відео спочатку скинув в Viber канал свій, а потім уже в YouTube. Тільки там не всі відео, які в мене там є. Там тільки ті відео, з яких я почав вже в Viber канал робити. Ну, і, во-первых, там ще мої стікери. Просто хочу, щоб ви подивились на мої стікери. Я старався, робив свої стікери собі. Фух, уже устав. Ну, давайте я поки поставлю відео на паузу і построю чуть-чуть выше. Ой, лагає чуть-чуть. Ну, давайте. Ну і я вже майже достроїв паску. Давайте быстренько ще достроїмо і будемо вже закінчувати відео. Ну і ще яйця треба буде достроїти. Ну, не достроїть, а побудувати. Бо я їх ще не починав робити.
<clears throat> Быстро я зараз дострою. До речі, на те, щоб заповнити паску, мене, знаєте, ну, так сказати, хлібом. Мене знаєте, скільки ушло? Мені здається, в мене час один ушов на те, щоб це зробити. Так що відео длилось би декілька часов, якщо б я показував би, як я застроював. Ну, і тоді просто я мовчав і нічого не казав. Так що вам було б не цікаво зовсім. Ви б казали б в коментарях: "Ілля, а чого ти не говориш, коли щось там строїш?" Ну, от. Щоб ви не казали такого в коментарях, от просто я і не знімаю, як я строю щось, коли треба мовчати. І це треба дуже уважно робити. Я щось не поняв. Я ж зробив тихо, щоб грало, а воно у мене чогось голосно грає. <clears throat> Так, достраюю. Це ніби воно чуть-чуть стекло буде виглядати, мені здається. О, так шикарно, мені вже здається даже. Так, быстро. Стараюсь, стараюсь, як можу быстро. Так, так. Так, так. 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 Вот так то уже, в принципе, уже можно якось заканчивать. Ну, я все-таки постараюсь достроить. Так, щоб я не взірвався. Постараюсь достроїти быстро. Так, щоб багато часу не потратили ми. Тик-тик-тик, тик. Ой, тик. А, не, можна ламати. Тик, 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 тик. Тик. Тик, тик, тик. Самый чит-код. Самый чит-код. Тільки що згадав цей чит. Що можна ж літати і быстро так строить, а не по чуть-чуть.
Ой, промахаюсь із-за того, що лагає. Так, значить, тут так, тут так і так. Такс. Паску мені подобається строить. Будувати, будувати, вибачте. Не українською сказав. Будувати. Так. Іноді хочеться спати, коли строю. Будую щось. Коли щось будую, іноді хочеться спати. От мені здається, вже чуть-чуть так вище. Можна чуть-чуть быстро достроить і вже яйця по-быстренькому достроїмо. Ну, быстро, быстро. Вот так, так. Ой, ні. Конечно, якось фіговато виходить округлять таку неокругляємо форму. Округлять неокругляємо форму. Странно звучить. Не, ну вже паска як паска виглядає. Уже обычно як паска. Ну, в принципе, вот так вот и вот так. Вишенька на торте. Не, мені здається, вот это уже надо убрать. О, да, так круто. Остається тут такі от приколюшечки повішать. Що ти воно так мало? У меня Майнкрафт лаганий. О, так. Так. О, якраз шикарно. По красоте. О, все, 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 все. Мені так подобається дуже. Синій колір я дуже люблю. Оранжевенький треба залишити. Так, чуть-чуть. Оранжевенького треба тут чуть-чуть больше.
От тут чуть-чуть ще. Оранжевенький так сильно кидається в очі, так, щоб не було погано. І жовтий. Чуть-чуть кидаю. Всього по чуть-чуть. Тут ще червоненький є. Фух, ну чуть-чуть устав уже. Хочу вже відпочивати. Хочу вже їсти паску. Ну, увы, не можна. І ще не можна. Бо ще я знімаю відео, як я гарно будую. Ну, і вже нехай буде все. Отак от гарненько у мене паску вийшло зробити. Скажіть гарно, я ніколи так паску не робив. Тепер треба зробити кошик для яєць. Давайте я зроблю кошик і вже потім вас включу до себе. Ну і я вже доробив. Можна якось ще щось додати ще можна тут. Можна додати гілки. Як воно, звісно, називається, я дуже не знаю. Ну, гілки додати можна якось. По-моєму, котики воно називається, чи якось так. Якось котики, по-моєму, називається воно. Котики, котики. Ну, виглядає більше як маршмеллоу. Ні, не тут. Воно має бути. Тут таки я не знаю, що означає, ну, хай будуть. Мені так подобається, що я паску зараз строю. Якось не дуже похоже. <clears throat> Можна ще взяти зелений блок. Це що? Стіна з розмарину. Нічого собі, я таку стіну не знав, що вона существує на світі. Опа. Так. Можна взяти зелений і кольори інші. І зробити віночок. Ну, віночок мені чуть-чуть лень робити. Так що якось давайте тут зроблю віночок.
Тут 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 і 2. Так, от хай буде 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2 і ще раз. Так же. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, і так же. Оп. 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 І 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну і так же само. Соединяю, і виходить такий в мене віночок. Я спочатку на слово вінок подумав віник. Бо я якось сказав віночок, і почулось мені, як я сказав віник. Віник дівчата на голові не носять. От так от якось хай буде. Так. Вінок. Так, ще отак от хай буде. Так, з оранжевим. Мені так подобається якісь построєчки строїть гарненькі. А ви їх потім в коментарях якось будете оцінювати. Так. О, давайте я вам маленьке завдання дам. Я побудую зараз вінок, і у вас буде завдання. Завдання дня, так скажу. Подивіться і запам'ятати, скільки на вінку буде квіточок. А потім напишіть в коментарі. І так я узнаю. Бо я вже рахую. Так, і це, напевно, буде передостанній. Угу.
Такс і такс. Так. Я роблю так, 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 так. Мені якось оранжевий почав подобатися, походу. Ну і все, нехай буде такий вінок. Рахуйте, як хочете. <gasps> Саме головне. Мені треба зробити ще дві квіточки. Самі головне. От так, ті, ой. Так, і так. І ще треба, як я пам'ятаю, стрічки. Ну, якого кольору вони обов'язково мають бути, я не пам'ятаю. Ну, нехай в мене будуть різнокольорові більш. Коричнева. Ще нехай буде стрічка. Угу, так. Жовта там ще, мені здається, ніби була. Так, хай буде. Ну і наостанок хай буде ще така оранжева. Ну що, запам'ятали, скільки квіток? Я їх зараз буду перераховувати. Все правильно, все. Я порахував, тепер остається вам. Ну і ще одну стрічку. Прям тяне ще на синю стрічку. Ну і все. От я і закінчив. От дивіться на наше завдання. Не забудьте порахувати. Вот. Яка красота для Пасхи. Відео у нас длится 20 і з чим-то секунд. Ну, 20 минут і декілька секунд. Ну і давайте. Пока-пока! Мені сподобалось будувати саме Пасху і вот это, і вот это. Котики, по-моєму, вербові котики називаються. І оце. А, вінок, вінок. Ну, давайте, пока.